Насильство — це сімейна справа, іншим втручатися не можна.
Це міф, тому що якісно можуть допомогти лише фахівці і кваліфіковані фахівці, які пройшли відповідне навчання.
Звертатися по допомогу соромно.
Це міф, тому що звертатися про допомогу необхідно. Якщо людина вже потерпає від домашнього насильства, їй необхідні люди, які їй допоможуть.
Психолог може допомогти краще, ніж подруга.
Це правда, тому що у подруги може бути своя інтерпретація тієї чи іншої ситуації і свій досвід. А психолог – це людина, яка може допомогти в кризовій ситуації і надати психологічну допомогу, і надати психологічну підтримку.
Насильство — це тоді, коли тільки б'ють.
Це міф, тому що насильство може бути і психологічне, і економічне, і сексуальне.
Діти не помічають, що у батьків конфлікти, і забувають ці сварки на наступний день.
Це також міф, тому що діти, вони все пам'ятають, і вони у подальшому можуть інтерпретувати таку ж поведінку, коли вони вже будуть дорослими.